Друзі, усім привіт! Зараз я в епіцентрі і хочу вам показати, які знижки є на сьогоднішній день в епіцентрі. Тому ходімо з вами разом подивимось. В епіцентрі зараз знижка на гель для прання, в залежності від об'єму. сімдесят три гривні піна для ванної, якщо хто приймає з пінкою. Такий смачний, смачний аромат. Смачна буде пінка. двісті шість гривень такий органайзер для взуття, якщо, може, комусь потрібно буде. двісті шість гривень. сто сорок сім гривень. Теж органайзери. Там це так для білизни. Кольори різні. Ну, рожеві я бачу, жовті, десь зелений. Ось такий зелений. Це як на літо я складала, але ж це для футболок буде завеликий. А так, якщо сто дев'ятнадцять гривень під золото, блищить, блищить. Ось такі вони є різні за кольорами. сто дев'ятнадцять гривень, так-так. Зараз багато органайзерів зі знижкою йде. Це хто там шиє, нитки, щоб голки, все, щоб тут було. То бачите, жовті, рожеві, різні за кольором. триста сорок три гривні такі великі контейнери для чогось там, не знаю. Знижка на аромати для дому. Вази теж йдуть зі знижкою. Різні за формою. чотириста двадцять гривень, чотириста шістдесят, чотириста двадцять, чотириста шістдесят. Ось такі знижки на вази. І більше за розміром вази теж йдуть зі знижками. Теж знижки йдуть на такі, ну, імітовані, як з лози, посуд, але, ну, відчувається пластмас. сімдесят дев'ять гривень, там під щось таке, кудись сімдесят дев'ять теж. Така.
Ікс сімдесят.
От я довго ходила, ходила, чекала на знижку, щоб купити собі такий. І ось знижка з'явилась. Я в Варусі була, і там сто дев'ятнадцять гривень такі миски. Мені, знаєте, щоб млинці робити або для тіста, воно таке зручне. І зараз знижка є на все, на все, що я хотіла. Я не пам'ятаю, якого кольору я тоді хотіла, мабуть, отакого. Ну, тут ще зелена є, але я зелену точно не хотіла. Мабуть, я хотіла таку. А ви б яку купили? Ну, я розумію, що це діло смаку, але є такі, як коралові, червоні, такі, як молочні. М? Ну, зелену точно я не хотіла. Хм-хм. Ну, і така рожева ще є. Так, добре. Походимо, подивимось, подумаємо. Тільки не так, Таня, як з пледом колись в юску було. <laughs> Зараз тарілки по сорок вісім гривень. Люмінаркс. Теж знижки вісімдесят одна гривня і велика сто одна гривня. Тому знижки, знижки, знижки є. В епіцентрі зараз. Я колись сказала кумаськи, вона каже, що тобі на день народження подарувати? Я кажу, отакий келих, мені тоді так подобався. Вона <laughs> каже, ти що, з дуба впала? І вона щось, ну, інше мені тоді дарувала. Зараз теж є знижки на це. Ну, я ж кажу завжди, що це діло смаку. п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять гривень така тарілочка з маками, теж зі знижкою в епіцентрі. п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, ну це залежить від ем, мисочка, тарілочка там і так далі. Такі набори можна підібрати буде. сорок п'ять гривень така мисочка. Огляд посуду у нас трішки йде. Теж такий посуд зі знижкою. сорок сім гривень, непогані такі, теж ніжні. п'ятдесят п'ять гривень мисочка. сорок сім тарілочка. п'ятдесят вісім гривень така ніжна тарілочка з таким ніжним малюночком. І піалочки до них є сімдесят дев'ять гривень. Ой, вони такі важкі. Таня поставила, але ж бачите. Хм.
А це менше тридцять дев'ять. тридцять дев'ять поменше буде. Ну, такий ніжний посуд я люблю. Для спецій теж є знижки, сіль, перець. Такі, ну, там іде міль-, мільниця, мельниця. Не на все, але є знижки. Там-парам-пам-пам. О, знижки ще на отакі металеві мисочки сто дев'ятнадцять гривень. Ось така невеличка, але мені така не потрібна, може дівчатам комусь хай подивляться. Ну так. Ідемо далі дивитися знижки. Знижки, знижки нас зустрічають. Ціни я покажу. Такі чашки, тарілки червоного кольору. Які цікаві. Футболка двісті сорок шість гривень. За якістю така непогана. Далі що ще є? Вишиванка тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну така, це на, маш... на машинки вишивали. Голуба така. Хризантеми зі знижкою йдуть. Але вони такі маленькі, такі гарненькі, такі різнокольорові. Хм. Азалія теж зі знижкою двісті тринадцять гривень. Але така квіти, живі квіти, це завжди якось настрій. Також є знижки зараз, це я зайшла в свій відділ, де я купувала дозатори, але коли я для кухні купувала, ви пам'ятаєте таку мильничку, то не було склянок. Зараз є склянка і є, зараз покажу вам, ось такий дозатор до нього. Це був би такий набір, так? Ну, вже купила, вже є з цінами. Ну, якось так, не знаю, але на кухні у мене зараз тільки така мильниця. І, до речі, для кухні вона класна, тому що вона як вологостійка і мені таке подобається. Ну, тут ще знижки є на, те, на таку красу, кому, може, потрібно буде, з дозаторами там позаду. А я ставлю на місце.
Хоч би не розгепати, як завжди. Ось так. Килимки для ванної кімнати. Різні, різні. І такі, як я люблю, і м'ягенькі такі. З ціною не знаю. Треба шукати. Просто показую. Знаєте, кому яка річ потрібна, той, той купить. А я так, для інформації. Зараз дивлюсь декор, наліпки такі. І що мені дуже сподобалося, ромашки. Зараз я їх візьму, щоб було зручно показати. Так, не псує поверхню екологічно, забирає. Як добре, бачите, як буде виглядати, якщо на стіну там десь. Хм. Є такі в дитячу кімнату теж. Ось так буде виглядати в дитячій кімнаті. Це на стіну. Але ромашки мені дуже сподобалися. Що там ще є? Ну, таке дитяче, дитяче. А це що? О, це полуниця. Це на, ку... на холодильник навіть. Ні, ну мені таке подобається, але я не люблю то все там десь щось наліпила, наліпила. О, кульбабка. Е, чор... Чорно-біла, так, кульбабка. Теж на стіну можна. Бачите? Тут такі дрібнички навіть теж, як воно розлітається, наче. Угу. Ось так. Метелики, метелики. Боже ж, у мене сьогодні все валиться з рук, що б я не взяла, до чого б я не доторкалася. Все щось падає. Ну, така цікава. Це на стіну. Клас. А це яблучний цвіт. Яблучний цвіт.
Це можна брати так. Так, а тут що в нас? Ролети на вікна, шпалери, шпалери. Я коли була в Києві в епіцентрі, то там вибір шпалер так <laughs> вражає, вражає. Але ми поки що ремонт не плануємо робити. Є знижки на шпалери. Я не знаю, я б такі навіть не куп-, не купувала, чесно. Ну, це діло, як завжди, смаку. Такі великі, великі. От. Знижка є на великі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. З таким малюнком вони йдуть. Ну, якось так. Ні. Е, в Києві м, шикарний був вибір. Але ну, нічого. чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Та вони важкі їх. Хотіла витягти, але вони ж важкі в таких кольорах. Сьогодні я так дивлюсь, в епіцентрі багато знижок. сто вісімдесят сім, ну, це такий невеличкий органайзер з кришкою. Е, що я ще? А, вісімдесят одна гривня. Такий, як з тканини. З кицею, з песиком. сто одинадцять гривень. Це я вам показувала сьогодні, але раніше і не за цей. І не побачила, що ще є дешевше. Але вони йдуть без малюнку і в двох кольорах. Такий помаранчевий та зелений. Ну так. І отак от шафу поставив і нормально. Не знаю, я буду вдома, буду дивитися по своїх шафах, по розмірах. Можливо, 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 якщо я зрозумію, для чого мені це потрібно, тоді я це буду купувати. Ну, от сто дев'яносто п'ять з ручкою. Теж для шафи зручно.
Короб. Короб. То був короб. Зі знижкою йдуть кон- кондиціонери, ополаскувачі для, ну, прання, свіжість, там ще якийсь. Тобто знижка дев'яносто чотири гривні, і яка тут вага сімсот п'ятдесят мілілітрів, і це теж сто дванадцять, але скільки тут? Економна упаковка начебто повинна бути, знаєте, ага, а тут літр. Ну, різниця невелика, тому знижка є. Чайники є зараз зі знижкою тисяча гривень, дев'ятсот, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі чайники. Є шістсот дев'яносто дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять, тисяча гривень. Ну, ой, який він важкий. Оце дуже важкий. О, аж рука заболіла. Я виховую силу волі, і я нічого не купую зайвого.